Вітаю тебе в просторі тиші, усвідомленості та зцілення. Цей час для тебе, цей простір повністю твій. Зараз ти можеш дозволити собі просто бути. Сядь в зручне положення. Спина пряма, але не напружена. Дозволь тілу повністю розслабитись. Закрий очі. Відчуй контакт тіла з поверхнею під собою. Відчуй опору землі. Відчуй, як вона тебе підтримує. Тобі не потрібно тримати все на собі. Ти можеш відпустити. Зроби м'який вдих через ніс і повільний, довгий видих ротом. Ще один вдих і видих. Вдих, видих. Відпусти все непотрібне, все, що не твоє. Зараз перенеси увагу на обличчя. Розслаб лоб, очі, щоки, щелепи. Нехай розслаблення стікає вниз твоєю шиєю, в плечі, руки. Відчуй, як розслабляються твої груди, живіт, стегна, коліна, стопи.
Все тіло стає м'яким, теплим, спокійним, як в ліжку після довгого дня, як після обіймів. Тепер зверни увагу на дихання. Не змінюй його. Просто спостерігай, як повітря входить в твоє тіло і як з нього виходить. Вдих, відчувай тіло. Видих, дозволь собі розслабитись. Відчувай, як тіло стає все більш нерухомим, як стишується внутрішній діалог. Тут і зараз немає нічого, що потрібно досягати. Немає нічого, що треба змінювати. Просто будь. Просто дихай. У цьому просторі ти в безпеці. Цей простір для твого зцілення. Запитай себе, що я відчуваю просто зараз?
Це може бути сум, злість, роздратування чи розчарування, а може відчуття порожньої діри. Не тисни, нічого не змінюй. Просто будь з тим, що є. Це не твій ворог. Це частина потоку тимчасових, обумовлених ситуацією та твоїми реакціями явищ. Якщо ця емоція живе в твоєму тілі, її можна знайти. Прислухайся, де саме ти її відчуваєш? В грудях, в животі, можливо, в горлі. Спрямуй на неї м'яку, спокійну увагу, без напруги, оцінки чи аналізу. Просто будь поруч. Уяви, що твоя увага – це тепле світло. Воно огортає цю частину тебе, ніжно, як промінь ранкового сонця.
Тепер повтори про себе або вголос. Я бачу свій біль. Я маю право його відчувати. Я його приймаю. Я повністю підтримую себе. Вдих, приймаю. Видих, відпускаю. Вдих, приймаю. Видих, відпускаю. А зараз поглянь на цю емоцію уважніше. Чи має вона форму, колір, межі? Можливо, ти можеш знайти її початок або кінець. Ти можеш помітити, що вона хвиля, вона змінюється, вона приходить і йде. Вона ніби хмара, а твоє усвідомлення – небо, вільне, просторе, незворушне. Відчуй, як твоє серце наповнює лагідне світло, світло любові, світло співчуття. Воно розливається по всьому тілу і турботливо торкається кожної твоєї рани, зцілюючи її.
Вголос або про себе скажи: я дозволяю собі зцілення. Я відкриваюся любові. Нехай це зцілення торкнеться не лише мене, а й усіх, хто страждає. Хай всі істоти зціляться. Хай знайдуть вони спокій. Хай пробудеться світло в їхніх серцях. Тепер повернись до дихання. Вдихай нове життя. Видихаючи, позбувайся старого. Вдихай нове життя. Видихаючи, позбувайся старого. Зроби глибший вдих, видих. Поверни увагу до простору, в якому перебуваєш. Відчуй опору під тілом. Легенько поворуши пальцями рук і ніг. Усміхнись собі і світу навколо себе. Ти тут. Ти з собою. Ти на шляху до зцілення.